Не просто навчають читати, писати чи рахувати, а дають знання, необхідні упродовж усього життя. Вклад вчителя у кожну дитину безцінний, однак дякувати за це педагогам прийнято у їхнє професійне свято.
Як Міжнародний день працівника освіти, воно почало відзначатися з 94-го року. Це було рішення ЮНЕСКО. І, власне, з того часу, як День працівника освіти, воно як таке заключне свято всіх свят.
Однак порівняно із іншими професійними, це свято викликає значно більше суперечок. Вони розпочалися, коли замість віршів, концертів чи стінгазет вчителів почали вітати матеріальними, іноді й дороговартісними подарунками. Тоді як одні батьки пропонують саме таким чином віддячити учителям, інші обурюються.
От як виходить, учні, тобто батьки, мають збиратися грошима на подарунок. Не здасиш, будеш ходити білою вороною. Воно так і є. А от вчитель хоч би одну дитину привітала з днем народження простою цукеркою, яка коштує 1-3 гривні. Дитині вже приємно буде. Як навіть той випуск. Вчителю дарять золоту цепку, а вчитель дитині що? Нічого. Ну якось так. Кидайте в мене тапками. Про які подарунки та збір коштів на них може йти мова? В Україні війна, матеріальний стан в людей бажає бути кращим. Вчитель отримує зарплату, а батьки учнів можуть бути без роботи. Можна словами привітати та гарним вихованням своєї дитини. На мою думку, вчитель не повинен принижуватись до подачок у вигляді подарунків від батьків та дітей. Тим більше, що це класичні елементи хабарництва, проти якого ми ж наче боремось.
Дороговартісні подарунки очільник департаменту освіти Луцькради Віталій Бондар батькам радить не дарувати, а вчителям не приймати.
Я вважаю це недоцільно і неприпустимо. Ми кожного року з керівниками закладів освіти пропрацьовуємо щодо цього. Я наголошую щодо будь-яких подарунків в закладах освіти. Це явище таке досить негативне. Вони, власне, є предметом корупційної складової.
Натомість психологиня, а також мама Дарина Самолюк зауважує, насамперед батькам варто з'ясувати для себе, з якою метою вони та їхні діти роблять подарунок вчителям. Жодних проблем не виникатиме, якщо таким чином вони просто хочуть подякувати педагогу за нелегку працю.
Кожна людина має право робити те, що прямо не заборонено законом. Мені, як мамі, закон не забороняє робити подарунок вчителям. І мені, і мамі там інших дітей моїх, інших дітей, однокласників моїх дітей, так, теж не забороняє це робити. Тому, в принципі, ну, не бачу тут якоїсь проблеми. Скажімо, тут, напевно, кожному просто треба розібратись більше своїми емоціями. Це раз. Друге, вчитися домовлятися.
Адже найбільша проблема виникає саме тоді, коли дійти згоди не можуть у батьківському колективі, а відтак усі свої негативні емоції переносять і на дітей.
Застереження для тих батьків, які дуже так емоційно це переживають, однозначно вони несуть це в сім'ю, Однозначно вони про це говорять з дітьми, або діти десь це чують, а потім виникає питання, чи ж діти не хочуть ходити до школи, а чого в них таке ставлення до вчителів там і так далі.
Адже для чого подарунки, якщо немає насамперед поваги до вчителя? А як вже її висловлюватимуть педагогам у їхнє професійне свято – вибір кожного. Так, чимало луцьких батьків вирішили цьогоріч вітати вчителів традиційним методом.
В планах, да, привітати так, як завжди.
Квіти, цукерки. Та вчителі на це заслуговують. Ну, не заслуговують не більше, але в такий час ми те, що можемо, те можемо. Щороку було трошки краще, але просто цього року так. Хоча б так.
Щоб не настільки було тяжко, бо і ці тривоги, і вчителям теж тяжко дітей зібрати, і щоб їх трошки розвеселити.
І немає необхідності в помпезних святкуваннях. Цьогоріч, переконаний Віталій Бондар, вони не потрібні. Цілком достатньо і слова, якщо воно щире.
Вдячне гарне слово від учня, від батьків, тому що ми стараємося, щоб наші діти були навчені, виховані. І так скажу, що педагоги міста Луцька одні з кращих в Україні. Це показує результати їхніх напрацювань.
Сьогодні ж за свої напрацювання 130 учителів Луцької громади отримають подяку не лише від своїх учнів, а й від Луцької та обласної ради. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.